Знайомтесь, це Пуля. Таке ім'я собаці дали військові на Куп'янському напрямку, де, кажуть, пуля зупиняла танки. У Хмельницький її привіз військовий, син волонтера Михайла Худзика. І вже два роки вона разом з іншими підтримує захисників у центрі Хмельницької армії СОС. Зараз тут оголосили акцію «Тепло для сил оборони».
Нагальна потреба в хімічних грілках для тіла, для ніг, для рук, вони є окремо. От, велику кількість нам надала при зборі акції на Святого Миколая. Велику кількість надали департамент освіти, навчальні заклади, ми їх вже використали. І зараз є необхідність знову оголосити якийсь збір цих засобів або коштів для того, щоб закупити хімічні грілки. Також з настанням морозів є проблеми з заведенням техніки. Особливо це для, стосується дизельних моторів, яка в силах оборони більшість. Потрібен антигель, на базарах ніде немає, треба замовляти через інтернет. Но воно дуже необхідно для того, щоб техніка зранку завелася і вийшли на бойові порядки наші воїни.
Щодня волонтери армії СОС відправляють на фронт п'ять-десять посилок новою поштою, яка допомагає балами на гуманітарну доставку. У пакунках на різні напрямки провізія, ліки, аптечки, котрі комплектують самі за стандартами НАТО, адже у спільноті є три лікарі. Працюють волонтери іще з дві тисячі чотирнадцятого.
Ми навіть деколи не знаємо, яка це бригада, просто говорять напрямок. Якщо ми бачимо, що це напрямок, це передова, це Харківська, Донецька чи Запорізькі напрямки, чи Дніпро, просто висилаємо воїнам, які до нас звернулися. Є, звичайно, любимчики, це наш сто сороковий центр, восьмий полк, це наш Хмельницького гарнізону.
Є ті, хто намагається підтримувати благодійний фонд щомісяця, як хмельничанка Валентина Гисаль. Регулярно, кілограмовими відрами привозять сало волонтери зі станції Дунаївці. Допомагають освітяни. В грудні до збору для захисників долучилися двадцять три заклади – ліцеї, гімназії і дитсадки. Створюють красу на тубусах для благодійних аукціонів та ярмарків викладачі Хмельницької художньої школи. Але якщо в дві тисячі чотирнадцятому чи двадцять другому роках активність та єднання були неймовірними, зараз закривати збори все важче. Однак волонтери не зупиняються. На сторінці армії СОС у Фейсбук звітують, на які напрямки їдуть посилки, але найважче, кажуть, коли не встигають.
Найгірше, що зворушує в таке в негативне, це коли говорять, що адресат не може отримати посилку. На жаль, в нас це було декілька разів. Просто потрясіння, що не встигли, не, невчасно. Не дивлячись на ці всі ситуації в світі і в Україні, ми працюємо, бо хлопці цього потребують і вони чекають.
На стінах центру десятки шевронів від захисників і подяки на прапорах і картинах. Втім, кажуть волонтери, мріють почути важливі для кожного українця слова, адже на захисті країни їхні сини і чоловіки. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.